Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, напишіть, як мене чути. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які в цей нелегкий час захищають нашу неньку Україну у війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі. Також я дякую всім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць і роблять все, що в їхніх силах, аби надати їм усю необхідну техніку, реманент для того, аби їхня робота ставала якіснішою, швидшою та більш надійною та однозначно безпечнішою. Також хочу подякувати усім, хто підтримує канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee, чи платежами на Монобанку, чи прямо на картку каналу. Нагадую, що усі ці посилання є в описі до цього відео, тому, будь ласка, спускайтеся туди та дивіться, що там є. І якщо у вас є змога, то, будь ласка, теж підтримуйте канал фінансово. Особливо я хочу подякувати Андрію Жи, який має своє особливе місце в нашому пантеоні. Також нашим чудовим гікам Сано 33, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Юрій Ди, Олександр Рябець і нашим чудовим гравцям. Ви всі супермолодці, дякую вам. І перед тим, як я перейду до новини, я хочу показати, бо маємо нарешті хоча б одне відео з подякою від хлопців з нових земель, і давайте його подивимося.
Взвод БПЛА 2-го інтернаціонального легіону хоче подякувати птахофабриці «Казуар» та ютуб-каналу «Світ настільних ігор» за надані прекрасні 6 FPV-шок, які вже зараз полетять бомбити Курськ. Дякуємо за вашу допомогу. Разом до перемоги!
Тому, як бачите, ваша підтримка нашій ініціативі на пташок є надзвичайно потрібною, тому що пташки роблять цей світ кращим. І, як я вже неодноразово наголошував, не лише на нашій землі, але й на наших нових неосвоєних землях. Тому, будь ласка, доєднуйтеся, підтримуйте наш збір, адже пташки мають літати в нашому та не лише нашому небі і робити цей світ кращим. І ще раз нагадую, що посилання є в описі до цього відео і скролиться внизу екрану. А ми тим часом рухаємося до новин, і перші новини у нас новини з України.
І перші новини у нас від видавництва Lord of Boards – це те, що від сьогодні у вільному продажі є дві свіжих їх новенькі локалізації «Мавпячий палац» та «Магія Фей». Тому вітаю лордів. І хто зацікавився, біжіть до них на сайт та дивіться за цими іграми. Наступні новини у нас від iGames. Отже, вони зараз проводять передзамовлення на додатковий набір мап до настільної гри «Новий ковчег» Ark Nova. І обіцяють, що цей набір приїде разом з проєктом Gaia та Ерою інновацій десь орієнтовно на початку грудня. Нагадую, що всі актуальні посилання є в описі до цього відео. І рухаємося далі. Наступна новина у нас від Kilo Games. Kilo Games запрошує на безкоштовні ігротеки їхньої епічної локалізації «Епічна битва», епічна магічна заруба бойових чаклунів, битва при горі Череповерла. Посилання, де будуть безкоштовні ігротеки, в яких містах, є в описі. Тому, будь ласка, не полінуйтеся, а сходіть та подивіться. А тим часом їдемо далі до Гікача. Отже, 15 жовтня буде старт продажів настільних ігор «Діти проти зомбі» та «Підлітки проти зомбі». Один з наших Андріїв в захваті від цієї гри. На жаль, наразі ми з Теодором її не... Зарано, видно, Теодорові грати, бо вона його чимось лякає. Але загалом по геймплею вона дуже проста, і те, що вона розвивається як леґасі гра, мені дуже сильно подобається. Тож, маю надію, що ми ще до нього доростемо. Але, тим не менше, їдемо далі. Отже, також 6 жовтня почався продаж абстрактної гри «Чорне море». І 17 жовтня почнеться продаж пілотів. «Чорне море» трішки мене вразило розмірами своєї коробки, хоча сама гра в мішечку, але я думав, що вона буде меншою. Але, в принципі, прикольно. Гріх таку гру з такою назвою не купити. Наступна новина від Гікача – це те, що 22 жовтня буде стартувати передзамовлення на настільну гру «Ші. Космічна головоломка», пригода, перепрошую. І надходження буде в листопаді. І посилання на цю гру вже є в описі. Тому спускайтеся і дивіться. Можливо, вона вас зацікавить. І це була остання новина з українського ринку. Переходимо до світового.
І перша новина у нас для всіх любителів замки Бургундії, які мастили собі голову, як же ж тут чудову гру можна зіграти зі своїми дітьми, яким 6 чи 7 років. І про вас Равенсбургер подбав. Вони готують до видачі, до випуску настільну гру під назвою «Піскові замки Бургундії». Це, мабуть, не фінальна назва, так само, як те, що ви бачите, це ще не фінальний арт на екрані. Але кажуть, що ця гра буде надзвичайно легка і її можна буде грати з своїми дітьми віком від 6 до 7 років. Я не знаю, чи це буде прямо капець така гра, як і замки Бургундії, але супер-супер спрощена, тому що по компонентах, які я бачу на столі, отам в кутику верхньому правому, вона мені трішки відрізняється від звиклих замків Бургундії. Ну, але таке. Будемо чекати та дивитися. У 25-му році видавництво Combo Games буде видавати настільну гру Kilauea. Kilauea. Це гра, в якій вам потрібно буде мандрувати Тихоокеанським островом, збирати ресурси, виконувати дії та задобрювати богиню. І обіцяють, що це буде євро з Area Majority. Тому, хто любить такі ігри, ця новина для вас. Наступна новина у нас від видавництва Candy Games. Вони будуть видавати настільну гру від Штефана та Флоріана Бендорфа. Хто не знає, то Штефан Бендорф зробив гру The Game та Qwixx. І це буде якась класна карткова гра з цікавими ігровими механіками. Ну, у мене надію, що так і буде, тому що The Game свого часу зробив дуже багато фурору на ринку, і як гра він трохи, ну, вкотре мені грою його важко назвати, але це дуже цікаве часопроведення з друзями за одним столом. Я так, мабуть, можу сказати. Але рухаємося далі. Отже, якщо ви вже встигли зіграти Above and Below, то знаєте, що зараз на GameFound проходить кампанія на нову коробку. Це як продовження цієї гри Above and Below Haunted. Це обіцяють наративну нам пригодницьку гру. І, як бачите, що пише на фотографії, є наративний компаньйон, мабуть, який буде вам читати. Тож, мабуть, для цієї гри потрібно буде все ж таки хороший, гарний переклад на українською мовою. Так.
І їдемо далі. Фінське видавництво Peliko O запускає гру Вікторину, яка буде називатися Scoop Europe. І в цій грі вам потрібно буде відповідати на запитання, як не дивно, про Європу, та добиратися до потрібних місць, заробляючи бали. І мушу сказати, що, на мою думку, ігри Вікторини, вони дуже сильно є недооціненими на нашому ринку, тому що це є просто неймовірно круті ігри для того, аби, власне, залучати нових гравців. Зокрема, колись Бельвіль мав гру Європа та Україна, і це були дуже класні ігри. Маю надію, що вони будуть працювати над новою версією України, і ми її таки отримаємо. Тому що я вважаю, що це гра, яка допомагає нам розвивати свої знання про рідну країну, Європа, відповідно, про Європу, і також вона нас розважає. Тому будемо очікувати. Маю надію, що колись таки Бельвіль повернеться до... Чи Бельвіль? Повернеться до цього типу ігор. Так. І видавництво Pencil First Games анонсує гру Vineyard The Winemaking Game. Це гра, в якій вам потрібно буде розміщати та пересовувати своїх працівників і виробляти вино. Обіцяють там красиві механіки і трошки відкрити деякі старі механіки для нас по-новому. Тому, не знаю, будемо дивитися. І видавництво Broken Mill анонсувало гру Phanerozoic. Це гра, в якій вам потрібно буде... Добре, окей. Це гра-симулятор еволюції, розвитку тварин та рослин, які, власне, були в цю епоху. І, як кажуть, тривала вона плюс-мінус 500 мільйонів років. В принципі, цікаво, як, власне, вони будуть відтворювати симуляцію розвитку на столі самому, якими компонентами. І арт доволі непоганий. Але їдемо далі. Видавництво Bankids Edition анонсувало гру Качамот. Це є гра, яка базується на японській грі Renren. Це гра, в якій вам потрібно буде відгадувати слово, і єдиною підказкою цього слова буде перша буква. І вам потрібно буде відгадати перше слово, і так далі, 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 доки аж ви зможете відгадувати. І я не знаю, мені дечому опис цієї гри Renren гри, не Качамот, бо я так підозрюю, що це буде не єдина механіка там, але сам Renren мені нагадав гру «Контакт», яку ми грали свого часу доволі багато. І, як ви знаєте, ігри на пояснене слів я страшно люблю, тому я би дуже хотів, щоб наших українських видавців хтось до цієї гри приглянувся та, може, видасть. В принципі, вона не має бути дорогою.
Але їдемо далі. Я думаю, що вже багато фанатів згублених руїн Арнаку бачили це фото. Це фото Бікбокса. І, як обіцяють, він нам дозволить зберігати базову гру, усі розширення, які є до цієї гри, і також дасть нове двохстороннє ігрове поле. І виглядає воно доволі цікаво. І я би дуже хотів, щоб лорди його переклали та привезли, бо Арнак є дуже класною грою. Лорди, якщо ви нас дивитесь, то потіште мене. Їдемо далі. Наступна гра Інферно, яка базується на божественній комедії Данте. І десь приблизно, як і в книжці, вам потрібно буде управляти душами грішників та відпроваджувати їх на їхнє коло пекло, на яке вони заслужили. І мушу сказати, що це дуже цікава тематика для гри, прям просто капець. Я собі уявляю, як можна буде собі уявити, що ти мешканців країни 404 прям в саме дно відправляєш, щоб вони там навіки вічні <clears throat> залишились та відпочивали по заслугам. І далі трошки до новин про ігри, які принесла нам корова, яка носить золоті яйця, доїлочки такі. Це ще фотки з Інферно, просто божественна гра. Та, і компоненти люксичні. Але йдемо до доїлочок. Quake The Board Game. Будемо мати змогу зіграти. І, як обіцяють архони, що досвід, який ми отримаємо від цієї гри, буде просто неймовірно класний. І вони зовсім не хочуть заробити на ностальгії старих пердунів, як я. Тому будемо чекати більше новин. І також вони будуть робити настільну гру Dishonored Corrupt Throne. Окей, я не знаю. Dishonored я ще не грав, тому не скажу. А на Квейку свого часу ми з однокласниками багато часу провели. Так. І їдемо далі. Видавництво італійське Creative Jam Games буде видавати настільну гру Rex Atlantis. І ця гра — це буде свого роду симулятор працівничих, робітників, не знаю. І ви будете вцілілим лідером Атлантиди, якому доведеться відбудувати ці крутезні, цікаві машини та витягувати та відновлювати знання міфічної цивілізації, яка населяла, власне, Атлантиду, для того, щоб відновити її славу, честь і захопити решту світу.
Окей. І якщо ви думали, що цього тижня не буде новин від Райнера Кніції, я мушу вас засмутити, ви помилялися, буде. Адже буде виходити його гра Money, яка вперше вийшла в 99-му році. Цього разу це буде редизайн з певними змінами в ігровій механіці, і обіцяють, що вона буде більше відповідати нашому часу. Та й таке, ну що, Райнер наробив тих ігор, тепер стриже купони просто як шалений. Молодець, можемо тільки потішитись за нього. Це були усі новини на сьогодні. І ще я хочу ще раз показати чудове відео для тих, хто до нас щойно доєднався.
Взвод БПЛА Другого інтернаціонального легіону хоче подякувати птахофабриці «Казуар» та ютуб-каналу «Світ настільних ігор» за надані прекрасні 6 FPV-шок, які вже зараз полетять бомбити Курськ. Дякуємо за вашу допомогу. Разом до перемоги.
Тому нагадую, будь ласка, що доєднуйтесь до нашого збору на пташки, адже пташки мають літати в нашому небі і не тільки, і робити цей світ краще. А тим часом я перейду до ваших коментарів. Всім привіт! Так, Ігор пише, треба бомбіть Курянськ. Працюємо. І хлопці працюють, тому доєднуйтесь до наших зборів, тому що це є постійно. Постійна потреба і постійна робота. Андрій, Чорне море виглядає дуже цікаво. Гікаш казав, що цього тижня буде кінець віків. Нарешті. Я давно чекав, звучить дивно, якщо не знати контекст. Так, гарно. Ігор, я чекаю кінець віків, пілоти та Чорне море одною посилкою. Прикольно. Так. Віталіку не подобається, що знов ігри про вино. А про що має бути? Я не знаю. Ну, я алкоголю не вживаю, але я нормально ставлюся до цієї теми. Так, Ігор. Андрій, дякую, поки що граю попередньо Королівство кроликів, Орлеана та Рестарт. Ну, прикольно, Ігор, що ти граєш. Я такої розкоші не маю. Андрій, я минулого тижня розпакував доп. Ікса до Дюни і грав лише в це. І як тобі, Андрію, трошки більше коментар напиши, щоб ми знали. Так, Андрій, як Орлеан подобається? Візуально чудовий. Так, Ігор, о, Інферно я б хотів Локо, але хто ж за це візьметься? Я думаю, Ігор, що цього року і наступного року точно ніхто. Але виглядає просто бомбічно. Так, Ігор, Орлан класний, я десь 8,75 поставив. Прикольно.
Так, Ігор. Але я одразу взяв орг до нього та капсулу. Хороший вибір. Берегти свої ігри — це завжди хороша інвестиція. Так, Андрій, Інферно виглядає прекрасно, інколи здається, що розробники сидять в одній кімнаті ідей. Інферно, Данте Dungeon Crawler і, здається, Данте Євро. Час розробки виходу плюс-мінус ідентичний. Так, Кароліна, та кому знов потрібен Арнак? Мені, я дуже люблю Арнак. Дуже класна гра. Так, і Ігор писав, як без Кніції, ніяк без Кніції. І Ігор пише, що Маня в мене є, попередня редакція. І як тобі як гра? Цікаво в неї грати чи ні? Кароліна, Інферно гарно, але ж євро з такою темою повинно бути, мабуть, Амері. Я не знаю. В принципі, мені євро лягає дуже добре. Тобто ти маєш пачки людей ганяти колами, і щоб вони відповідали за свої попередні вчинки, за все своє життя. Так, Андрій, поки видадуть перевидання старого Кніції, вже підійде час передавати перевидання. Абсолютно погоджуюсь. Та, але в нього там є така шафа наробків, що доробків, що я думаю, що стане на декілька поколінь вперед. Так, Ігор, а в нього вже по 3-4 перевидання в деяких ігор. Бо файний автор, файно стриже купони. Так, Андрій, Кароліна, Данте з такою темою, як Інферно, Амері. Окей. Майк, а я урвав на барахолці доп. Ікса до Дюни, але коли ж то я пограю? Я не знаю, Майко, то для мене це страшна таємниця, коли я пограю ті всі ігри, які я накупляв, і ще накупляв. І ще зараз якраз недавно забрав всі передзамовлення, які приїхали. Так подивився, такий, ого, окей, добре. Треба буде щось з тим робити. Ну, принаймні, поки в плівці лежать, може колись вдасться цю плівку зняти та зіграти. Окрім пілотів, бо вони з наклеєчками. Так, Ігор. Мені здається, надто залежною від приходу карт. Мені не дуже зайшла, краще в нього вище суспільство, чи як то так. Ну, бачиш, обіцяють, що трошки в новому виданні перероблять механіку, тому, можливо, цей рандом тут якось можна буде впливати і керувати ним. Так, Кароліна, то не той Амері, який очікується, як на мене. Я взагалі не знаю, про якого Данте ви говорите. Андрію, скинь мені посилання, будь ласка, в приват, щоб я теж на нього подивився. Андрій, Доп X топовий, він покращує локації з бази, які не викликали особливої цікавості, додає багато цікавих карток, дредноути і технічні тайли чудові. Прикольно, класно. І Кароліна, але ж, звісно, то я так думаю, за Інферно. Тут кожен має право на свою думку. Так, Віталій, про Інферно спробуємо розказати детальніше на опінії, яка, можливо, буде цю п'ятницю, тому, будь ласка, не відходьте далеко від своїх комп'ютерів. Пам'ятайте, 10 вечора, п'ятниця, може бути стрім опінії. Окей, добре, друзі.
Ростик, скільки ігор в тебе не граних? Майко десь, я думаю, що на 10 штук більше стало від позавчора. Бо я позабирав всі передзамовлення. Тому так, я не рахую. То не треба рахувати, бо то дурного робота. Тільки себе розчаровувати. Ще, не дай Боже, перестанеш купувати ігри, ти що? Фу-фу-фу. Окей, друзі, якщо маєте питання, то, будь ласка, пишіть, чи коментарі, то з вами поспілкуємося, а як ні, то буду прощатися. В цю середу стріму 100% не буде. В п'ятницю має бути опінія, але я не знаю, чи вона буде, тому що хлопці мають мене підмінити. Тому таке. І, будь ласка, доєднуйтеся до нашого збору на пташки, тому що пташки літають і роблять цей світ кращим. Я бачу, що питань, зауважень, коментарів немає, тому я всім дуже дякую за увагу. Будь ласка, бережіть себе, бережіть близьких, не ігноруйте повітряних тривог і допомагайте Збройним силам України, адже без них ми з вами будемо нічим. Все. Дякую. Всім па-па, з вами був Ростик і Світ настільних ігор.